Доброго дня, 25 березня. Сьогодні поливав свою хурму. Бачите, зараз покажу, я її садив на осінь, там в мене є відео, коли я садив. Я буду знімати все, що буду тут робити. Так, сьогодні я її поливав, приблизно 50 літрів води під дерево, нічого не додавав, просто вода. Ну, зараз важко сказати, як вона перезимувала, жива, не жива, скільки прийнялось. Ну, сподіваюся, що все прийнялось. Бачите, тут, ну, я дивився на бруньки. Ну, таке важко. Бачите, сьогодні полив. Тут буду робити сліпу. Бачите, ось така трубка. Буду натягувати сліпу трубку. І бачите, ось така брунька. Ну, не знаю. Живі, ні. Скоро буду бачити, як вони прийнялись. Ну, хурма вона така трошки вибаглива, але тут буду добре поливати, тому сподіваюся, що вся вона піде в ріст. Так, бачите, ось як воно виглядає. Сьогодні полив, тому що у нас так сухо, погода суха, дощів немає, треба обов'язково поливати. Все, дякую за увагу.